Уявіть себе у вікторіанському Лондоні. Щоранку ви прокидаєтесь у тісній задушливій кімнаті, яку ділите із кількома людьми. Повітря важке і вкрите пилом. Ви одягаєте пошарпаний одяг і виходите на гамірну вулицю. Вам доводиться оминати вози та карети, які гуркотять по бруківці, і уникати кінських залишків на дорозі. Повітря просякнуте запахом гниючого сміття, стічних вод і мертвих тварин. Довкола чути крики жебраків, продавців, дітей і далекі церковні дзвони. Щодня ви долаєте десятки кілометрів, аби дістатися до важкої роботи, де доведеться провести щонайменше 12 годин у небезпечних умовах за мізерну плату. Життя здається безвихідним. Після важкого дня ледь залишається сили на щось сподіватися, але інколи появляється бажання вирватися із цього кола злиднів та нудьги. Можливо, ви попрямуєте до бару, де можна випити кухоль чогось крепкого і послухати пісню чи цікаву історію, або ж відвідати музичний зал, де виступають співаки, танцівники, коміки або навіть фокусники. Дехто міг шукати полегшення у закладах для дорослих. У ті часи працювало від 8 до 80 тисяч жінок у тій сфері. І якщо вдень життя здавалося важким, то з наступанням ночі все ставало набагато гірше. З наступанням ночі місто змінюється. Густий туман опускається на вулиці, створюючи моторошну, майже казкову атмосферу. Видимість мінімальна, темні закутки та вузькі провулки Лондона ховають у собі чимало небезпек. У такі часи, коли багато людей жили в злиднях, виживання ставало справжнім викликом, і чимало з них зверталися до злочину. І от, коли здавалося, що гірше бути не може, починають зникати люди. Їх знаходять у темних вузьких провулках, без ознак життя. І цей жахливий слід веде до одного імені – Джека Різника. Тож, заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо цю історію. Перша відома жертва, яку ми знаємо, Мері Енн Ніколс, також відомої як Полі Ніколс. Вона була першою з так званої канонічної п'ятірки, п'яти жінок, які за версією слідства наймовірніше стали жертвами саме цього злочинця.
Мері Енн народилася 1845 року у Лондоні. У 1864 році вона вийшла заміж за працівника друкарні на ім'я Вільям Ніколс. У них народилося п'ятеро дітей. Проте у 1880 році подружжя розійшлося через проблеми у шлюбі. Після цього життя Мері стало важким та нестабільним. Вона мешкала то в робітничих будинках, то в притулках, іноді жила в батьків або в домівках розпусти. Вона боролась із залежністю від алкоголю, що змусило її звернутися до вуличної роботи, аби заробити на життя. У ніч на 31 серпня 1888 року Мері залишилась на вулиці, не маючи грошей на ліжко. Після цього в останній раз її бачили живою о 2-й годині ночі, коли вона блукала головною вулицею Лондона у пошуках притулку. Ймовірно, вона не помітила свого нападника. Її атакували зненацька, ззаду. Смерть була швидкою. Приблизно за годину її тіло знайшов чоловік на ім'я Чарльз Алан Летхман на вулиці Бакс-Роу, у темному, безлюдному місці. Те, що сталося, приголомшило мешканців східного Лондона, але це було лише початком серії трагедій. Наступна жертва – Енні Чепмен. Вона була одружена з Джоном Чепменом, і разом вони виховували трьох дітей – Емілі, Енні та Джона. Їхня найстарша донька Емілі, на жаль, померла від хвороби у віці 12 років у 1882 році. Після цієї втрати шлюб поступово зруйнувався, і приблизно у 1885 році подружжя розійшлося. Після розриву Джон надсилав Енні 10 шилінгів щотижня. Це було невеличке, але стабільне джерело. Також вона підробляла, продаючи квіти та займаючись рукоділлям. Але у Різдво 1886 року Джон помер, і Енні довелося заробляти самотужки. У ніч на 8 вересня 1888 року, не маючи грошей на ночівлю, Енні вийшла на вулицю, щоб знайти заробіток. Востаннє її бачили живою о 1-й годині ночі на Брашвелл-стріт. Всього за годину її знайшли у дворі будинку номер 29 на Хабнері-стріт. Це також був притулок для нужденних. Енні Чепман, на жаль, була вбита подібним чином, як і Мері Енн Ніколс. Але цього разу все було набагато страшніше. Її останки було вилучено назовні і розміщено на її плечі. Це було просто важко уявити, не те що вимовити. Бідна нещасна жінка.
Людина, яка це зробила, була справжнім монстром. Але це частина трагічної історії, яка сколихнула не лише Лондон, а й увесь світ. Молодий тесля із сусіднього будинку на Хабнері-стріт, 27, повідомив, що чув жіночий крик і що щось вдарилося об паркан. Можливо, тоді це сприймалося як звичайний шум нічного району, але все ж важко не думати, чому ніхто не перевірив. Можливо, просто тоді не було мобільних телефонів, і поліція не реагувала так швидко. Такі реалії тієї епохи. Отже, Енні Чепмен стала другою відомою жертвою Джека Різника. І далі іде третя – Елізабет Страйд, також відома як Довга Ліз. Вона народилася у Швеції, а в 23 роки переїхала до Англії у 1866 році. За рік до цього вона втратила дитину при пологах. У Лондоні вона продовжила працювати, іноді займалася прибиранням будинків. Згодом вийшла заміж за Джона Страйда, і разом вони відкрили невеличку кав'ярню. Проте через фінансові труднощі шлюб розпався, і бізнес довелося продати. Як ми вже розуміємо, у цих історіях повторюється одна і та ж сама тема – фінансова нестабільність та розпад стосунків. Це була сувора реальність для багатьох тогочасних мешканців. 29 вересня 1888 року Елізабет отримала 6 шилінгів за прибирання двох кімнат будинку на Флауер-Енд і Дін-стріт, вулиці, які вважали одними із найнебезпечніших із-за високого рівня злочинності та антисанітарії. Але саме Бернерс-стріт стане місцем її трагічної загибелі. У ніч з 29 на 30 вересня, приблизно о першій годині ночі, її тіло було знайдено у дворі біля проїзду між будівлями. На відміну від попередніх жертв, на її тілі не було таких серйозних ушкоджень, що дало слідчим підставу вважати, що нападник був прерваний і змушений тікати. Можливо, це був єдиний раз, коли він був так близько до викриття. Через відсутність характерних пошкоджень поліція спершу сумнівалася, чи пов'язано це з Джеком Різником. Але події, що сталися пізніше цієї ночі, змінили ситуацію. Можливо, через те, що Джек Різник не встиг завершити злочин над Елізабет Страйд, ніч з 29 на 30 вересня 1888 року стала особливо трагічною, адже цієї самої ночі був скоєний ще один злочин. Його жертвою стала Кетрін Едоус. Близько о 8 годині вечора поліцейський Луїс Фредерік Робінсон побачив Кетрін, яка лежала на тротуарі.
Спочатку він спробував допомогти їй підвестися, але вона знову втратила свідомість. Тож разом із іншим констебелем її доправили до поліцейської дільниці. Там Кетрін затримали до протверезіння. Близько першої години ночі її відпустили. Це був небезпечний час для перебування на вулицях Лондона, особливо для жінки на самоті. Приблизно через 44 хвилини після її звільнення тіло Кетрін знайшли на південно-західному куті Мірд-сквер. Стан її тіла був надзвичайно трагічним. Як і у попередніх жертв, шия була глибоко поранена, внутрішні останки були вилучені та покладені поруч із тілом. На відміну від попередніх випадків, у Кетрін також були сильні ушкодження обличчя. Деякі дослідники припускають, що це могло бути результатом надмірного гніву злочинця на те, що він не завершив попередній напад на Елізабет. Він наче вилив все накопичене на наступній жертві. Цей злочин разом із попереднім став відомий як подвійна подія. Саме так його охарактеризував сам Джек Різник у листі, який, імовірно, він надіслав поліції. У конверті також були сліди крові. У листі йшлося: «Я не жартував, дорогий шефе, коли попереджав. Завтра дізнаєтесь про справу нахабного Джека. Цього разу подвійна подія. Перша трохи кричала. Через це я не встиг все завершити. Не було часу взяти вуха для поліції. А також дякую, що не оприлюднили мого попереднього листа. Джек Різник». Чи був цей лист справжнім, достеменно невідомо. Але через кілька тижнів Джек завдав найстрашнішого удару. Останньою із канонічної п'ятірки стала жертва Мері Джейн Келлі. Історія цієї жінки така ж сама загадкова, як і самого злочинця. Її справжнє ім'я досі під питанням. Вона використовувала псевдоніми Фер Емма або Чорна Мері. Мері також займалася вуличною роботою, але її вбивство суттєво відрізняється від попередніх. По-перше, це сталося у приміщенні, у власному помешканні. У ніч на 9 листопада 1888 року вона перебувала у кімнаті на Міллерскорт, провулок, що вів до Дорсет-стріт, сумнозвісної вулиці, відомої своїм криміналом. Останній раз її бачили живою близько 2-ї години ночі. Сусід чув, як вона співала. Через 7 годин тіло Мері знайшов помічник домовласника. Сцена, яку він побачив, була найбільш шокуючою з усіх. Мері Джейн Келлі стала єдиною жертвою Джека Різника, тіло якої було знайдено не на вулиці, а в приміщенні, в її власній кімнаті. Її виявили, коли прийшли забирати орендну плату. Як уже згадувалося, цей злочин був найжорстокішим з усіх, що приписують цьому серійному злочинцю. Її шия, як і у попередніх жертв, була глибоко поранена. Останки були вилучені, серце зникло. Частини її тіла були розкидані по всій кімнаті.
Якщо проаналізувати всі випадки, стає очевидним, у Джека Різника був певний вибір. Всі вони були жінками, які жили у тяжких умовах. Багато із них працювали в індустрії ескорту, і більшість мали проблеми з випивкою. Чи ненавидів він жінок, чи конкретно тих, хто займається нічною роботою? Ми не знаємо, але злочини відбувалися з такою послідовністю та специфічністю, що багато хто вважає, це були не просто спонтанні акти жорстокості, це були продумані, навмисні дії, особливо враховуючи характер пошкоджень та медичну точність. З цього виникла теорія, що Джек Різник мав медичну підготовку. Можливо, він був лікарем, хірургом або мав анатомічні знання. Він діяв з точністю, яка вказує на розуміння людської будови, і цю теорію підтримує багато дослідників. Хоча поліція та громадськість доклала величезних зусиль, але офіційно так нікому і не було висунуто обвинувачення у скоєнні злочинів п'яти жінок. Проте протягом десятиліття з'явилося чимало версій та підозрюваних. Далі ми розберемо три найбільш відомі версії. Монтег Джон Друїд. Хто він? Адвокат, викладач, родом із заможної родини. Грав у крикет, мав репутацію інтелігентної, спокійної та стриманої людини. Після смерті батька у 1888 році його психічний стан значно погіршився. Його звільнили з роботи в той же рік, і він, ймовірно, покінчив життя самовипилом. Його тіло знайшли 31 грудня 1888 року у Темзі, поблизу Чізвіку, через кілька тижнів після останнього злочину Джека Різника. Чому його підозрювали? Сер Мелвіл Макнотет, високопосадовець поліції, вказав на Друїта у своєму секретному меморандумі 1894 року. Він назвав його безумним і зазначив, що злочини припинилися одразу після його смерті, але жодного прямого доказу проти нього не існує. Докази ґрунтувалися на чутках. Алібі Друїда ніколи не перевіряли належним чином. Багато сучасних істориків вважають, що його просто підставили або неправильно зрозуміли ситуацію. Арон Космінський, польський єврей, який емігрував до Лондона у 1880-х роках. Перукар, працював з лезами, страждав на параноїдальну шизофренію, був агресивним, мав сильну ненависть до жінок. Його неодноразово поміщали до психіатричних лікарень. Помер у такому закладі у 1919 році. Його звинуватив сер Роберт Андерсон, начальник слідчого відділу. У мемуарах 1910 року він заявив, що підозрюваний був євреєм, якого впізнав свідок. Але свідок відмовився давати свідчення проти свого через релігійні переконання. Версія полягала в тому, що різника ймовірно ізолювали після останнього вбивства. Андерсон вважав, що знає його ім'я.
Ці теорії – це лише велика кількість гіпотез, які побудовані на великій кількості документів та припущень тієї епохи, та правда про Джека Різника, можливо, залишиться таємницею назавжди. Однак сер Роберт Андерсон, хоча і стверджував, що знає, хто був Джеком Різником, він не назвав ані підозрюваного, ані свідка. Його версія згодом суперечитиме іншим офіційним заявам та документам. Пізніше Арона Косміцький назве підозрюваним інспектор Дональд Свансон, який фактично очолював розслідування справи Різника. Це згадано у його особистій нотатці, написаній на полях мемуарів Андерсона. Ця нотатка була виявлена лише у 1987 році, майже століття по тому, і навіть вона мала суперечності та неточності, тож доказів недостатньо. Все будується виключно на припущеннях та непрямих фактах. Наступний підозрюваний і останній з найвідоміших – Вальтер Сікерт. Сікерт був художником і гравером, відомим своїми роботами про міське життя Лондона на початку ХХ століття. Він був учнем і другом Джеймса Ебота Макніла Вітстлера, одного з найвпливовіших художників того часу. Сікерт писав реалістичні, виразні портрети, пейзажі, сцени з театрів та мюзик-холів. Він цікавився соціальними та політичними темами, що відображалося у його творчості. Помер у 1942 році. Його вперше назвала підозрюваним письменниця Джин Овертон Фуллер, знайома вдови Сікерта. У своїй книзі, що вийшла у 1990 році, вона стверджувала, що Сікерт нібито зізнався своїй дружині у тому, що був Джеком Різником. Також Фуллер заявила, що він залишив підказки у своїх картинах та текстах. За її словами, у Сікерта була фізична вада – статева дисфункція, яка могла спровокувати його агресію та насильство. Звучить дивно, але вона будувала свою гіпотезу на психологічному портреті злочинця. Проте докази, на які вони спиралися, часто були сумлінними. Вони базувалися на власних припущеннях та тлумаченнях. Жодного прямого доказу зв'язку Сікера із злочинами надано не було. Відомо також, що Сікерт нібито хизувався тим, що орендував студію, в якій колись жив Джек Різник, що виглядає дивно, оскільки особу Різника ніколи не встановлювали і не існує достовірної інформації про його житло. Крім того, Сікерт створив картину під назвою «Спальня Джека Різника», і це ще більше підживило інтерес до нього. Деякі його роботи досі продаються, і, чесно кажучи, це викликає мимовільне бажання подивитися на них. Його алібі також повністю не було розслідуване. Деякі сучасні автори сумніваються у його причетності.
Отже, три основні підозрювані. Монтенг Джон Друїд – адвокат з ознаками психічної нестабільності, який помер одразу після останнього вбивства. Арон Космінський – польський єврей, перукар із психологічними розладами, який був упізнаний, але проти нього не свідчили. І Вальтер Сікерт – художник, який нібито сам зізнався у листі, але доказів не існує. Але з'явилися сучасні докази ДНК. Згідно з матеріалом, нещодавні дослідження ДНК вказують на те, що Арон Космінський може бути справжнім Джеком-різником. ДНК було виявлено на шалі, знайденій поруч із тілом Кетрін Едоуз на Мірт-сквер 30 вересня 1888 року. Шаль мала сліди крові та інші біологічні залишки. Один із поліцейських, що працював на місці, взяв її собі як сувенір, що дійсно виглядає дико із сучасної точки зору. Згодом шаль опинилася у колекціонера, який передав її судмедекспертам. Експертиза ДНК була проведена доктором, і результати показали збіг із родичами Космінські. Це найбільший доказ за весь час існування справи, але й він має свої суперечки. Чи був це художник, який писав про злочинця та зізнався у особистому листі? Чи перукар із психологічними порушеннями, який жив у самому центрі події і, можливо, залишив ДНК? Чи адвокат, який вкоротив собі віку після останнього злочину? Ми, скоріш за все, ніколи не дізнаємося правду, але завдяки сучасним технологіям ми до неї ближчі, ніж ніколи. Для дослідження ДНК із шаля, знайденого біля тіла Кетрін Едоуз, було застосовано спеціальну методику – вакуумну екстракцію. Отримані зразки порівняли з ДНК нащадків самої Кетрін, так і Арона Космінські. У результаті знайшли збіг. Кров відповідала нащадкам Едоуз, а залишки інших плям відповідали нащадкам Космінські. Дослідження також встановило, що злочинець мав карі очі та темне волосся, опис, який відповідає зовнішності Арона. Хоча такі риси мають багато людей, сам факт наявності ДНК – це перший реальний судово-медичний доказ, що прямо пов'язує Арона із вбивствами. Однак цей доказ не є остаточним. Багато експертів поставили під сумнів автентичність самого шаля, методів аналізу та порівняння. Колишня волонтерка поліції Сара Бакс Хордон заявила, що знайшла медичні докази, які вказують на іншу особу Джека-Різника. Вона назвала ім'я Хайм Хаймс. Так, ім'я незвичне, але саме ця особа, на її думку, могла бути причетна щонайменше до 6 випадків у районі Вайтчепела у 1888 році.
Цікаво, що дідусь Сари Бакс Хортон сам працював у поліції під час розслідування справи Різника у 1888 році та займався аналізом медичних записів та свідчень. Отже, хто такий Хайм Хаймс? Він народився 8 лютого 1855 року в Отленді. Його батько Соломон Хаймс, майстер виготовлення цигар. Після 1881 року Хайм був одружений із жінкою на ім'я Рейчел. У 1888 році у них було двоє дітей – Вільям і Кейт. 29 грудня 1888 року його заарештували поліцейські у Вайтчепеллі. Його направили до притулку при лікарні, де діагностували психічний розлад, що супроводжувався галюцинаціями та страхом, пов'язаним із алкогольною залежністю. Через 13 днів його виписали, але вже за 3 місяці він повернувся до лікарні. Його перевели до психіатричного закладу, де його описували агресивним, особливо до своєї дружини. Один із записів стверджував, страждає на епілепсію, дратівливий після нападів, залежний від алкоголю. 30 серпня 1889 року його виписали, вважаючи одужаним. Але вже через 10 днів він знову напав на дружину, і його повторно визнали неосудним. У поліції його вважали жахом Лондона. Його дружина Рейчел повідомила, що через його поведінку вона пережила 4 викиди. Напади епілепсії ставали все частіше. Сам він ставав ще агресивнішим. Проте час від часу поводився спокійно, виглядав охайним і ввічливим. У січні 1890 року його знову привели до лікарні. Там його описували як небезпечного, що знищує постільну білизну, бруднить стіни та викрикує непристойності. З часом він навіть нападав на медперсонал. Помер 22 березня 1913 року у лікарні. Причина смерті – епілепсія та серцева недостатність. Отже, чому його вважають підозрюваним? За словами Сари Бакс Хортон, свідки описували особливу ходу вбивці, зігнуті коліна, неможливість повністю розігнути ноги. Це узгоджується з наслідками пошкодження мозку після епілепсії. Його дядько Джон Леві, власник сигаретної фабрики, яка була поруч із місцем вбивства. Він знайшов закривавлений ніж, загорнутий у хустинку наступного дня після злочину Елізабет Страйт і Кетерін Едоус. Збіг? Можливо, але частина доказів вказує на Хаїма Хаймса.
Його психологічний стан, спалахи гніву та місце проживання – все це формує дуже виразний профіль. Отже, який ми можемо зробити висновок? Якщо це був не Хаїм Хаймс, то це була людина, дуже схожа на нього, психічно нестабільна, небезпечна, з глибокими психічними розладами. Джек Різник досі залишається однією з найбільших загадок в історії криміналістики. Ми, скоріш за все, ніколи не дізнаємося правду, адже пройшло майже 130 років. Усі причетні вже давно померли, але нові технології ДНК та цифрові архіви можуть ще дати нам підказки. І хто знає, можливо, ми зможемо знайти правду. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, ця історія заставила вас задуматися. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.